Наступна наша компанія OLITONE, і як вони кажуть, що ми варті вашої довіри, але це дійсно синонім якісної продукції, тому що OLITONE робить акцент на особистості. І OLITONE, ну, знаєте, от мені подобається, коли в компанії, компанії є не тільки своя історія, да, певна, а своя філософія. І тут є реально філософія в тому, що бренд хоче стати постійним супутником у щоденному житті на шляху до підкорення нових вершин. Мені здається, це підходить нам всім, хто тут зібрався на вебінарі. В них формули, що базуються на рослинних екстрактах і при цьому поєднуються з найсучаснішими технологіями виробництва. Це той самий випадок, коли а, природа і технологія міксуються і працюють на нашу користь. А, також а, працюють в багатьох, багатьох країнах і тепер ще й в Україні. А, в першому каталозі OLITONE, новинки OLITONE представлені сироватками для різних типів волосся, для пошкодженого, для сухого, так, і в залежності від того результату, який ви хочете отримати, тобто там для гладкості, пружності, блиску захисту і так далі. Сиворотки для волосся, сироватки для волосся ніколи не бувають зайвими, навіть якщо ви користуєтесь і шампунем, і кондиціонером, вони додають, да, весь до того всього комплексу якби повну картину і роблять наше волосся вже таким гладеньким, слухняним, в когось локони, в когось випрямляють, залежно від того, хто що хоче, тому що, ну, з волоссям кожна жінка хоче гратися кожного дня, навіть коли а, пряме е, зробити кудрявим, да, і кудряве пряме. А, далі. Вже поспішаю, бо хочу все вам встигнути розказати, багато інформації. Наступний виробник і продукти від нього – це компанія Rain Cosmetics, яка вже майже тридцять років виробляє практично всі види засобів особистої гігієни, побутової хімії та аерозолі під власними брендами, також під марками інших виробників на контрактній основі. І сьогодні Rain Cosmetics визнана однією з провідних виробників-експортерів у Туреччині, особливо це у сегменті засобів особистої гігієни. Вони використовують виключно високоякісну сировину і екологічно привабливу упаковку. Багато всього, як ви бачите, в асортименті компанії, від гелів для душу до шампуні, доглядаючих скрабів, лосьйонів для тіла та інше. Тому і в нашому каталозі представлено, представлені продукти цього бренду.
І в першому каталозі це нові шампунь і кондиціонер Rain. Ви знайомі з такою червоною серією з протеїном. Тут вже у нас протеїн, кератин і колаген. Ми знаємо, що кератин – це такий, знаєте, амулет волосся, який захищає волосся від впливу навколишнього середовища. Кератин, колаген робить його гладеньким, пружнім. І тут мені ще дуже подобаються об'єми по п'ятсот мілілітрів, тому